Я стала мамою. <laughs> Це моя доцінька Аврора. Познайомимося ближче. Ось така красивенька. Такий в неї рожевий костюмчик, тому що більше не було ніякого варіанту. Ну ладно. Скільки їй місяців, я не знаю. Походу, вона тільки народилася. В неї тут є браслет. Коротше, ви думаєте, звідки вона в мене з'явилася? А з'явилася вона в мене через школу. В мене є Child Development Class, це такий клас, де ми вчимо все про вагітність, як стати батьками, як бути мамою, що робиш, як виховуєш дітей. Коротше, все про дітей, можна так сказати. І самий великий проект, який в нас є, який буде нам рахуватися як половина нашої оцінки за весь шкільний рік, це мати настоящу ось таку бейбічку дитину і проходити 2-3 дня тести з нею. Тобто вони нам видають додому в п'ятницю, і нас починається, вони включаються в нас в 6 годині, коли ми приходимо в п'ятницю з школи додому, і виключається ця вся система з бейбічкою в 6 вечора в неділю. Тобто 2 сутки у нас з живою бейбічкою. Тобто це є лялька, звісно, вона не жива, але система, яка в неї є там ззаді, вона включиться в 6 годині і буде настояща лялька. Вона може плакати, сміятися, щось там собі балакати. Чи боюся я? Я не знаю, чи я боюся, тому що мені здається, я готова бути мамою, я вже Вільяма виховала і так далі. Но вони мені не повірили, вони сказали: ні, тобі треба ляльку. Ну так, от, буду з лялькою. Така от бейбічка. Неї треба бути дуже обережно, тому що коли вона буде включена, в неї голова дуже сильно от вутуляється, мотуляється. <laughs> Як настоящої бейбічки, тобто навіть ось це все, якщо я буду її піднімати і там голова різко впаде назад, це все буде зафіксуватися в системі. В нашої вчительки в програмі на комп'ютері є оці всі аналізи, скільки разів вона плакала вночі, чи вона хотіла їсти, чи їй треба поміняти памперс. Все це є вчителя, і вона буде дивитися, чи ми справляємося. Тобто все фіксується. Якщо ми не погодуємо там в 3 годині ночі, якщо вона буде плакати, я не погодую її, це все зафіксується, що я її не погодувала, або я її погодувала, і від цього залежить наша оцінка. Тобто нам треба отримати 250 балів, тобто 100%, і не пропускати нічого з цією лялькою. Які в нас є процедури? У нас є 4 процедури. Наприклад, якщо лялька буде плакати, моя дитина, якщо дитина буде плакати, у нас є 4 варіанти, чому вона плаче. Або вона голодна, Або їй треба поміняти diaper, підгузник, або вона хоче відбекнути, або їй просто треба поколисати. Тобто цих чотири речі, ми не знаємо, чого вона плаче, нам треба це дізнатись. Тобто вона почне плакати, я не знаю, що вона хоче, мені треба все перепробувати, поки вона не зупиниться. Так ми і вчимось. Сама лялька йде, мені видали настоящий car seat. От, щоб в машину ставити її взагалі, якщо я буду з нею гуляти, може, в парку. Давайте поставимо її. І теж нам дали такі рюкзаки для бейбічки. Тут в передньому карманчику у нас є такий памперс. Вона вже в одному памперсі є, жовтому, і це зелений памперс. Тут така є, як це називається, таблеточка, де теж є система, тобто буде видно, чи ми поміняли памперс, зняли жовтий памперс, це зелений, у нас жовтий на ньому. Зняли жовтий памперс, поміняли на зелений, це все фіксується по цій всій системі, тобто ти ніяк не можеш там собі, знаєш, о, вона плаче, я посплю. Ні, воно все фіксується і потім в тебе буде погана оцінка. Так що ніяк тут змахлювати не можеш. Далі. Настояща бутилочка. Так, треба буде їсти. А, і ще годувати треба тільки на руках. Не можна, тобто, щоб вона лежала і годувати. Треба тільки на руках. Не знаю чого, ну ладно. А потім на моїй руці ось такий чіп, який я не можу знімати. Тільки вчитель може зняти вже, коли ми в понеділок прийдемо в школу і здамо наших ляльок. Тому що цей чіп має реагувати з лялькою. Кожен раз, коли лялька плаче, ти береш ляльку і ти маєш чіпом пройтися десь взаді або спереді, і воно має зафіксувати, що ти є ти. Тобто я є мама, і лялька може впізнати, що я є мама, і все окей, і я можу робити свої справи. Тому що якщо я не буду мати ось це ID, це не буде рахуватися, тому що тобі треба мати ID, щоб лялька все зафіксувала. Іначе нічого не пройде. Потім в цій коробочці є ще одне ID, це для бейбіситера. Тобто, наприклад, вдруг мені треба буде піти кудись срочно, не знаю, чи в мене appointment, чи мені треба в магазин сходити, да? Ну, мені треба, щоб хтось посидів з малою, ну я ж не можу, ну, але в мене ID, і хто посидить. Є друге ID для бейбіситера, тобто я можу дати оце на руку моїй мамі, і вона може посидіти, но не більше 2 годин за цих 2 сутки. Тобто я не можу просто на цілий день лишити і піти собі робити, що хочу, і моя мама робить за мене весь цей проект. Типа, так не можна, тільки можна 2 години скористуватися за цих 2 дня.
Не знаю, чи я скористуюся, я думаю, мені, в принципі, не треба буде дуже сильно користуватися маминою допомогою. Але подивимося. <laughs> В великій кишені у нас є пеленка. Я не думаю, що я нею буду використовувати, тому що нею всі використовувалися, мені здається, вона не дуже чистенька. Потім у нас є піжамка. Я вибрала таку красивеньку піжамку. І потім у нас папка з номером ляльки. І ось тут саме інтересне. Ось тут інструкція, що робити з лялькою. Я можу тут показати. Ось ці area взаді і спереді, це де можна просканувати ваш ID. Просто проходишся і має лялька зробити такий звук, запікати. Це означає, що ID впізнано, що ви можете заспокоювати свою дитину і так далі. І також тут є ось такі packets, де мені треба буде записувати ось це перше, Care Log Journal, де я буду кожен день записувати, в якій годині лялька починала плакати і чому вона плакала, чи їй треба було поколисати, чи треба було поміняти памперс, чи їй треба було відбекнути, чи треба було її погодувати. Тобто я відзначаю годину, позначаю галочкою, що їй треба було зробити, щоб вона зупинилась плакати, і можу прокоментувати щось, наприклад. Тут є якби приклад, і тут пише дитина їсть забагато, або я дуже вже змучена. Це таке суто, типа, твій якби щоденник, ти записуєш все, що цілий час робиш з цією лялькою, і потім вчителі будуть перевіряти це системою, і, коротше, тобі потім будуть ставити оцінку. А ще тут тобі треба буде кожен день записувати свої емоції, свої відчуття. Так що ось така в мене забавка на 3 дня. Я буду знімати весь цей процес, а вночі, як я буду вставати, коли лялька буде плакати. Моя дитина, перепрошую, вона не лялька, це моя дитина, Аврора. Коли вона буде плакати, я постараюся це все зазняти на відео. Так, ми будемо збиратися з моєю доцею гуляти. Сьогодні субота, і вона вже включилася. Але вона ще не плаче. От така в мене чемна дитина.
Few moments later.
Вона взагалі не плаче, вона навіть звуку не дає. Все, що вона тільки сказала, це типа агу, що вона встала. Так що вона дуже чемна, вона буде лежати в car seat і поки що.
Ми почнемо збиратися. Ми поїдемо сьогодні в церкву, а потім ми поїдемо в Costco, продуктовий магазин, і будемо там знімати, як я буду справлятися. Надіюсь, вона не буде орати на весь магазин. Мені здається, це буде дуже смішно, якщо вона буде плакати. Ось цю чорненьку, прям така мамочка-мамочка буду. І кладемо всі речі бейбічки. Let's go, baby. Я переділа її.
Picture робиш? Давай.
Така красива в мене доця.
Ого, роби.
Вільям. Hi. Де baby?
Baby, hey.
Тут у нас baby сидить. Чого ти плачеш? It's okay.
Okay, put the dog in your mom. Dog.
Чого ти плачеш? It's okay. Лялька плакала перший раз в церкві, і я не могла її заспокоїти, тому що я забула, що мені треба було просканувати моє ID, і тоді заспокоювати ляльку. Тобто лялька мала впізнати, що це є мама, що вона зараз її заспокоїть. Тому що якщо ти не проскануєш ID, воно в систему не війде, і лялька сама по собі буде просто кричати 5 хвилин, і потім після 5 хвилин вона сама виключається. Я забула про це ID зовсім, тому що вона почала плакати в той момент, коли я не очікувала, і я забула про це ID, і я його не просканувала, тому я пропустила перший раз її, щоб погодувати. It's okay.
Mommy.
Baby їсть. Покажи baby.
Hey, hey.
Yeah. Ми прийшли з моєю бебічкою поїсти перед тим, як їхати в магазин продуктовий. Ти знімаєш, і я знімаю.
Зараз я познімаю свій
Я переб'ю.
Поки що вона спить, я так зрозуміла, бо тому що вона вже не плаче десь 30 хвилин, слава Богу.
Дивись, що тут
Розмальовочку.
Baby чилує і спить.
Раз. О, тут якийсь рай.
А ми зупинились поїсти.
Слухайте, непогано в ролі нас четверо дітей.
Ми їдемо в Costco. Лялька вже плакала, щоб поїсти і поміняти підгузник. Ми вже всі змокли, тому що на дворі ужасна злива. Поки що заспокоїлась Ляля.
Ти теж не бачила її нову роботу.
Їдемо в магазин. Надіюсь, вона буде спокійна так само, як тут. Так, baby сидить. Ми приїхали в Costco. Будемо куплятися і надіємося, що вона буде спати.
Знов їсти хоче. І так, зараз <clears throat> 10:30, і я буду вже лягати спати. Бейбі нарешті не плаче. Вона дуже багато плакала сьогодні вечором. Я не знала, як її заспокоїти, тому що їй нічого не хотілося. Плакала десь, може, разів 5 за годину тільки, тобто кожні 5 хвилин вона плакала. А зараз вона заспокоїлась, і я думаю, вона вже мала би спати на ніч і вже десь, напевно, встане вночі знову щоб поїсти чи щось. Тому поки в мене є час, я буду спати. Реально відчуваю себе як мамочкою. Бутилка збоку, якщо що, я буду лягати спати. Так що зараз 10:30, і я вернусь до вас, коли вона почне знов плакати. <laughs> Я ще не встигла заснути. Зараз 10:40. Вона встала через 10 хвилин. Я хотіла поміняти памперс. Надіюсь, вона буде спати далі. Йдемо спати.
І так, зараз. Яка година?
11.
11:00. І я не виспалась, ну і це окей. <laughs> Вона вставала мені десь, може, разів 5 вночі.
Кожні 2 години.
Кожних 2 години їсти, передівати. Тепер візьмемо її і будемо передівати. Опа. Так, одяжки у нас. Сьогодні такий бодік і такі штанішки. Це її спальний костюмчик, до речі. Вона така ніжна, з нею треба так акуратно, а то вона зараз почне кричати знов.
Яка гарна твоя доця.
Мама вже годує внучку, тому що
Так. Чуєш? Їсть?
так, вона перестане їсти, коли зробить це.
Угу.
Бо тому що я хочу поснідати.
О, чого кричить? Все, їсти.
Ну.
Так?
І так, я вже здала ляльку. Сьогодні вже середа. Я здала ляльку ще в понеділок, я просто забула дозняти. Я отримала 92% зі 100. Я думаю, це дуже добре. Було тільки дві помилки. Одна помилка це була погано тримала голову один раз з 20 разів, мені здається. Ось. І друга помилка це було, я пропустила один раз її дати їсти. Це був перший раз, коли вона плакала в церкві, і я забула просканувати ID. А так, то все остальне я пройшла. 92% це дуже добре. І вчителька сказала, що я молодець. Так що я готова бути мамою. <laughs> Слава Богу. Bye-bye.